Який урок ви проходите зараз або будете проходити найближчим часом? Який урок? Урок будете проходити на те, щоб робити правильний вибір. Тут карти мені показують історію з якимось королем жезлів. Сімерка мечей, тут може бути хитрість, обман, зрада, предательство, прям уход. Дивіться, в когось це може бути особисті стосунки, в когось це можуть бути робочі моменти. Но ви знаєте, либо хтось недавно перепроживав, либо зараз проживає, либо це вас назріває. Можливо, у вас підозри є. Тут ви будете, знаєте, в паніці, все пропало, що це таке, а я до цього не була готова чи готовий. Да? Но тут карти говорять про те, що це урок для того, щоб ви завершили те, що треба поховати давним-давно, і по карті мага взяти відповідальність повністю за своє життя. Да? Тобто, як вийти в позицію мага, да? Все, що відбувається в мене в житті, ну, скажімо, винна, невинна, допустила, не допустила, зробила, трансформувала я. Да? Оце і є про мага. Також, можливо, хтось почне навчання, тому що по карті мага ми бачимо, що тут ви вивчаєте якусь інформацію, можливо, ви йдете на курси, записуєтеся, а хтось чітко, прям конкретно піде в духовність, в духовний розвиток, хтось в езотерику, хтось почне якісь знання вчити. Да? Тобто вас ведуть в що? Правильно, в роботу над собою і карта сили. Тобто тут буде ваша розпаковка. Хто в темі, хто цим вже давним-давно займається, тут будуть знову якісь у вас неприємна історія, яка сколихне вас, тригерні якісь ще не пропрацьовані уроки, і ви тут підете далі на інший рівень. Тобто тройка пентаклів, будете до когось звертатись, до провідників, можливо, самі будете з цим розбиратися. Тут, знаєте, ви переход такий по карті світу, ви переход ідете. Хтось тільки в розпаковку, да, знайомлення з собою, хто я, що я, про що я і куди мені, а хтось чітко буде йти вже на другу сходинку, там підвищення кваліфікації, да, до якихось колег іти навчатися тим знанням, які вони вже набралися, вас ще немає. Тут ви маєте включити свою раціональність і не боятися перемін. Колесо фортуни, у вас круто буде все мінятись, в яку сторону. Ну от прям етап зцілення, помірність, да? Хотіла мені, йшло з потоку записати, що треба зцілити, але от Як я не крутила, все рівно прийшла до того, що мені йшло з потоку спитай, розбери. Тобто етап зцілення. Добре, на що звернути увагу саме в етапі зцілення? В етапі тут зцілення вам допоможе пропрацювання вашої емоційності, робота з емоціями, тому що той результат, який ви маєте в спілкуванні з людьми, чого б це не стосувалося, чоловік, партнерша ваша, діти, комунікація, дружба, соціум, робочі моменти, ключі в десятки кубків. Тобто ключі в вашому дитинстві. Згадайте своє дитинство, яке воно було. Там, де були люблячі батьки і вас підтримували, вірили в вас, хвалили. Чи все-таки там було таке вділа взула, мама, тато, і на тому моя місія завершена. Якщо ви в дитинстві заслуговували, чіпляли різними історіями, хтось позитивними, хтось негативними, для того, щоб батьки звернули на мене увагу, то це ви продовжуєте робити безсознательно і в дорослому житті, в комунікації з іншими людьми. І вони ж вам і підсвічують, що підсвічують правильно, предательство те, яке по факту просто ваша дитина внутрішньо не може прийняти, яке вона прожила в дитинстві. Тобто спочатку нас травмують, потім ми йдемо в доросле життя, і тут задача зцілювати те, що нас стримує. Чому наші батьки так робили? Перше, тому що вони такі самі недолюблені, як і ми. Друге, вони не знають, як давати цю підтримку, вони не знають, як емоційно включатись. В кожного по-різному, але в основному мої ровесники плюс 10-20 років вперед і назад від мого віку перепроживали, на жаль, таке. Чому? Тому що це з покоління в покоління передавалося. Для чого? Для того, щоб рід вижив, не про які емоційності, сюсі-пусі, мапусі, ти в мене сама лучша, вибачте, не було. Там була задача вижити. Вижить і відпустити дітей у вільне плавання. Тут також кажуть, зверніть увагу на стосунки з мамою, тому що вийшла імператриця на початку розкладу. Все-таки більшу половину тригерних цих історій в нас главна подозріваєма мама, тому що це наша перша людина, з якою ми в контакті. І от який контакт у вас був з мамою, такий контакт у вас із усім світом. Хто хоче більше, глибше пропрацювати тему мами, запрошую вас в закриту трансформаційну групу. Пишіть мені в Директ, хочу в трансформаційну групу. Там цілий розділ по темі мами і багато практик інших і по роду, і по ваших фінансах, для того, щоб вирости в фінансах, і любовна тема, і Також тема місії. Хто хоче, welcome, пишіть в Директ, я деталі скину. Кажуть, зверни увагу, як ти будуєш діалог, комунікацію з людьми, тому що в соціумі ви можете бути відкрита, така, знаєте, щира душа, душа компанії, але потім у вас приходять розчарування. Також такий важливий аспект, чому ми інколи там знайомим, незнайомим людям спочатку зустрічі дуже багато розповідаємо лишнього, а потім самі ж себе і сваримо. Тому що спочатку у розмові говорить ваша внутрішня дитина, хоче оцієї похвали поділитися якимись переживаннями, емоціями, да? Тому що її не чули або мало чули в дитинстві, а потім говорить ваш дорослий внутрішній, да, який каже, нащо ти там такі деталі про себе розказувала чи розказала, да? Для чого ти цим ділитись мозгами, ви все розумієте? А внутрішня, а підсвідомість вас веде по цьому сценарії. Тому тут кажуть, зверніть увагу на емоції, все про кубки, як ви вибудовуєте. Ну ви созріваєте, як ця роза, да? І хтось вже розуміє, про що я говорю, і ви поступово-поступово виходите з цього. Оце і є ваш урок. Зверніть увагу на свої емоції, там ключі, тому що спочатку ви розкрита до всіх, да? Оголена десь, така ви дуже комунікаційна, ви, кажу, я вже сказала, душа компанії, а потім розчарування. А чого ж вони такі всі козли? Вони вам підсвічують тригер, ваше дитинство, щоб ви знов перепрожили це дитинство, де там не було часу, не підтримували і так далі батьки. Задача – це пропрацювати, дістати себе, бо поки ви це не дістанете і не зцілите, повірте, це будуть оці тригерні історії через різних людей будуть приходити у ваше пространство для того, щоб підсвітити тригер і щоб ви його пропрацювали нарешті. Да, ви прям будете розкопувати і відрізувати, відсікати, зцілювати оці свої дитячі травми. Тут все про дитячі травми. Да, де там у вас якась боротьба, соперничество з кимось була, можливо, на вас піднімали руку, можливо, у вас була або мама, або тато такий, знаєте, строгий, в їжових рукавицях тримав. Да, ну ваша задача не стояти на місці, розбиратися з цією темою. Комусь чітко треба звернутися до спеціаліста для того, щоб він вам підсвітив і ви це пропрацювали. Хто хоче до мене, пишемо в Директ.